Всім привіт, друзі! В цьому відео розповім, як заробити в інтернеті, не вкладаючи ніяких грошей. В інтернеті багато інфоциганів, які пропонують заробляти вже в перший місяць від тисячі доларів, пройшовши різні безкоштовні курси і все в такому роді. Ну а перед тим, як ви почнете перегляд відео, я хотів би вас попросити підписатись на мій канал, поставити лайк і при можливості залишити коментар. Отже, перейдемо до справи. Може, хтось чув уже таке слово, як дропшипінг? Простими словами, ви є посередником між магазином і продавцем, і ваш заробіток залежить від того, яку націнку ви поставите до ціни товару. Для цього вам потрібно в гуглі написати «Дропшипінг Україна» і знайти сайт з товарами, які вам найбільше подобаються, або які, на вашу думку, найбільш актуальні в теперішній непростий час. Ось так я недавно заробив за декілька кліків двісті десять гривень за одне замовлення. Знайшов ось цей сайт, тут велике різноманіття товарів. Посилання на цей сайт залишу в описі під відео. Переглядаючи список товарів, я вирішив виставити на O L X муляж камери відеоспостереження. Я виставив це оголошення і забув. І тут через день мені написала людина, що хоче придбати дві такі камери. Я оформив замовлення, і через день на мою картку прийшла моя різниця в сумі двісті десять гривень. Я думаю, якщо гарно постаратися і створити сторінку в соціальних мережах і виставляти товари на різні площадки, то це може бути вже приємний бонус до вашої зарплати. Або якщо ти ще школьник, то хороші кишенькові гроші. І який можна зробити з цього висновок, що це реально працює і не потрібно багато зусиль, щоб за декілька годин чи днів вже мати на картці свої перші гроші. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!